Доброго дня, любі діти! Чи полюбляєте ви казки? Ось я дуже полюбляю казки. Сьогодні до нас прийшла в гості казочка. Давайте відгадаємо, хто її героїня. Серед звірів найхитріша. Їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса, а звуть її діти як? Лиса! Подивіться, хто наша героїня нашої казочки буде. Подивіться на лисичку. Ось яка вона гарненька, руденька та дуже хитренька. А зараз послухайте казочку, в якій інший герой перехитрив навіть лисичку, нашу сестричку.
Зустрілася якось лисиця з раком та й розмовляють один з одним. Лисиця каже раку: давай ми з тобою побіжимо на випередки. Що ж, ну давай, каже рак. Та й побігли вони. Тільки-но лисиця побігла, а рак вчепиться їй у хвоста. Лисиця добігла до місця, а рак не відчіпляється. Лисиця озирнулася, подивитися, крутнулася хвостом. Рак відчепився від хвоста та й каже: а я давно вже тут.
Чи сподобалась вам, малята, казочка? Мені дуже сподобалося. Хто головний герой в казочці? Так, малята, це рак та лисиця. Чи погодився рак змагатися з лисичкою? Чим закінчилися ці змагання? Хто кого перехитрив? А щоб запам'ятати цю казочку, я пропоную вам цікаву гру. До побачення, малята! До нових зустрічей!
Перед вами картинки із казки. Згадай, що було спочатку, а що потім. Склади з картинок казку. Обери картинку, якщо відповідь вірна, та картинка з'явиться в стрічці.